Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми запрошуємо вас разом із родиною зануритися у чарівну атмосферу різдвяних свят. Відгадайте цікаві загадки та довідайтеся більше про традиції та історію одного з найважливіших свят у нашому календарі. Починаємо. Коли ми святкуємо Різдво? Відповідь: 25 грудня. Як називається вечір напередодні Різдва? Відповідь: Святий вечір. У якому місті народився Ісус? Відповідь: У Вифлеємі. Скільки страв традиційно готують на святвечір? Відповідь: 12 страв. Яка страва є однією з найголовніших на святвечірньому столі? Відповідь: кутя. Як звали матір Ісуса? Відповідь: Марія. Який напій зазвичай подають на святий вечір? Відповідь: узвар. Як називається різдвяний обрядовий хліб, начинений збіжжям і травами? Відповідь: керечун, корочун, карачун. Де Марія народила Ісуса? Відповідь: у яслах в печері. Коли родина сідає за святковий стіл?
Відповідь: коли сходить на небі перша зірка. Який традиційний різдвяний атрибут, зроблений з колосків збіжжя, наші предки ставили на покуті? Відповідь: дідух. Хто знайшов Йосифа і Марію з Ісусом у печері? Відповідь: пастухи. Як зазвичай вітаються під час різдвяних свят? Відповідь: Христос народився. Якими словами відповідають на таке вітання? Відповідь: Славімо Його. Як називаються величальні різдвяні пісні? Відповідь: колядки. Як звали царя, який наказав убити всіх новонароджених немовлят? Відповідь: Ірод. Як називається традиційне різдвяне театралізоване дійство з багатьма учасниками? Відповідь: вертеп. Який атрибут зазвичай супроводжує колядників? Відповідь: різдвяна зірка або звізда. Що символізує звізда, з якою ходять колядники? Відповідь: Вифлеємську зірку, яка вказала мудрецям шлях до новонародженого Ісуса. Чим повинна закінчуватись колядка?
Відповідь: віншуванням. Що таке віншування? Відповідь: урочисте привітання господарів. Молодці! Віншуємо і ми вам усього найкращого. Нехай це Різдво принесе вам тепло, любов і мир. Проведіть цей час із родиною, насолоджуючись кожною миттю. Вітаючи й бажаючи одне одному всіляких гараздів, згадаймо й тих, завдяки кому у нас є можливість провести ці дні у колі рідних людей, українському війську. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та поділитися цим відео з друзями. Веселих свят і до нових зустрічей на каналі «Знання для всіх».